Слава Збройним силам України, друзі! Сьогодні 2 серпня. І хотів вам показати, як в моєму саду заплодоносив кизил. Не знаю, чи то правда, чи це не так. Ну, кажуть, що якщо садити пару, тоді він дає такий врожай. Якщо він один, то він такого врожаю не дає. Я не знаю, чи це так, чи це ні. Підкажіть, будь ласка, мені. Ну, в моєму саду це одне дерево. І ось як воно цьогоріч заплодоносило. Такий стовбур у нього. Йому вже, ну, десь 6 років цьому деревцю. Подивіться на цю красу. Це просто камера не передає того, яка краса. Що за сорт, я не знаю. Ну просто краса. Це воно одне в моєму саду. І ось як воно дало врожай. І от таке воно по величині. Я йому кожної осені притинаю верхи десь по 50-40 см плюс-мінус. Не даю йому сильно йти вверх. Дивіться, яка краса. Я не знаю, що це за сорт. Оце воно в моєму саду одне. І як воно красиво заплодоносило. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Слава Збройним силам України!